Ну що ж, всім привіт! А у нас нове, маленьке, прикольне надходження. Це Mitsubishi Colt 2008 року випуску на 1,4 бензиновому двигуні, в прикольному червоному кольорі, в непоганому технічному та візуальному стані. Що маємо по салону? Темний текстильний салон, досить таки доглянутий, не затяганий, без потертостей. Йдемо далі. Передні електросклопідіймачі, механічне регулювання передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал. Так, пробіг даної автівки у нас 166 тисяч кілометрів. Роботизована коробка передач, кондиціонер та підігрівчик передніх сидінь. Це все присутнє. Тобто, як ви можете бачити, стан досить таки непоганий. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на огляди, проведемо для тебе тест-драйв, можлива будь-яка перевірка на СТО. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Тому чекаємо тебе за адресою Оболонський проспект 21Б.